Провозглашаю дела Твои небеса, и вся вселенная славу воздает. Все голоса поют осанна Творцу миров, звучит хвала. Как то зерно, что в себе рождает жизнь. Хотим расти и ощущать слова Твои. Всем рассказать, что есть надежда, Иисус спасение подарит.
Перед тобой мы преклонимся, и все для тебя, Бог, все для тебя, Господь. Мы на земле здесь и в Царстве вечном прославим тебя, Бог, слава вовек Христу. В молитве мы по слову истины хотим жить. Объединимся, чтоб дело завершить. Тогда земля узнает Бога, Он в силах грех остановить. Перед тобой мы преклонимся, и все для тебя, Бог, все для тебя, Господь. Мы на земле здесь и в Царстве вечном прославим тебя, Бог, слава вовек Христу.
И царство Бога в радостных сердцах пребудет навсегда. Отцу хвала и честь и слава.
Царство Бога радостных сердцах пребудет навсегда.
И царство Бога
Отцу хвала и честь и слава. Царство Бога в радостных сердцах пребудет навсегда. Отцу хвала и честь и слава. Перед тобой мы преклонимся, и все для тебя, Бог, все для тебя, Господь. Мы на земле здесь и в Царстве вечном прославим тебя, Бог, слава вовек Христу.
И царство Бога в радостных сердцах пребудет навсегда.
Отцу хвала и честь и слава.
Друзі, радий вас всіх вітати, радий бачити вас всіх цього вечора. Слава Богу за всіх, хто нас знайшов, хто є з нами. Я бачу погано коментарі, але тим не менше бачу, є з нами Любов Гуцуляк, є брат Андрій Олексійчук з нами. Радий вас бачити, друзі, всіх, радий, що ви приєдналися до нас. Оля Лавришин, Анна Гуцуляк, Світлана Бекір. Друзі, радий вас всіх бачити. Слава Богу, що ви є з нами. Слава Богу, що ви приєдналися до нас. Слава Богу, що ми можемо з вами разом читати Писання. Так, будь ласка, пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми обов'язково прочитаємо і будемо за вас молитися, будемо згадувати все в наших молитвах. Давайте зараз разом помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами цього вечора і щоб ми змогли з вами продовжити читати першу книгу Самуїла, та щоб ми розуміли те, що Бог хоче сказати до нас, для нас, через своє Слово Боже, через Писання. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі, що Ти є з нами, дякуємо Тобі, Господь, за все те, що Ти нам даруєш. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти нас не покидаєш навіть тоді, коли ми падаємо, коли ми зневіряємося, коли ми падаємо в депресію якусь, Господь, Ти все із нами, Ти нас підкріпляєш і Ти нас ведеш. Благослови всіх нас, благослови, Господи, кожного, хто тут є, Ти знаєш наші потреби, прохання в цьому житті. Ми просимо Тебе, не залишай нас, Господь. Даруй сили нашому українському народу, Україні і всім, хто там знаходиться. Боже, збережи нас, Ти єдина сила, в яку ми віримо і знаємо, яка може нам допомогти. Ми просимо це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Амінь, друзі, молимося. Молимося також за нашу державу, за наш український народ і знаємо, що тільки Господь може бути нашим щитом і нашим захистом в цей непростий час. 11 розділ книги Самуїла. З вами ми закінчили на тому, що люди, ізраїльтяни, ізраїльський народ захотів мати такого царя, як в інших народів, та і Самуїл їм пояснив, який це буде цар, що це буде абсолютно не та правдива влада, яку вони мали. Тобто їхнім царем був Господь Бог, який був з ними справедливий, який їх милував навіть тоді, коли вони себе вели неправильно, та коли вони себе вели не дуже добре. І тепер він каже, у вас буде народ такий, у вас буде цар такий, як інших народів, і звичайно, що цей цар він буде мати дуже багато недоліків. Та ці недоліки будуть полягати в тому, що його потрібно буде забезпечувати, та, і він буде займатися такими речами, які якими Бог, звичайно ж, не займався. Так? І коли він це їм все розказав, люди не хотіли навіть слухати. Та? Написано так, що вони навіть не хотіли чути Самуїла, і вони сказали, нехай буде нам такий цар. І Господь, до речі, вибрав їм такого царя, це Саул. Він був дуже високий, самий вищий написано, та, він був красивий. І ви знаєте, чому це так було? Тому що саме в інших народів так і обирали царів. Царів обирали так, що нібито ця людина мала відрізнятися чимось, вона мала бути дуже красива, одна з найкращих, та, тобто ці всі якості фізичні мали велике значення для царя, та, і Господь дав їм такого царя. Більше того, Господь наділив цього царя Духом Святим. Та, тобто Саул, якби він ходив з Богом до самого кінця, якби він не став тим мирським царем, якби він не став таким царем, як інших народів, та, то, звичайно, у нього все би добре закінчилося. Та. І Господь був з ним, Господь був з ним до того часу, поки він не перестав його слухати. Та. Це дуже важливо зрозуміти, тому що люди дуже часто не розуміють, так, що насправді відбувалося. Так. І ми знаємо з вами історію, що коли Саул ще номінально буде, ми ще з вами будемо читати, дійдемо до цієї історії, Саул номінально буде являтися царем, так, але насправді Дух Святий вже від нього відступить. І його все життя воно буде виглядати такою великою мукою. Так. І як почалася його справа? Та його Самуїл помазав, він повернувся додому, та, і перше, що почалося, його такий його шлях, так, це звитяги, так, з того, як він почав воювати. Та 11 розділ, дуже цікавий розділ, який пише нам про війну і про, знаєте, такі настрої здатися. Та, дуже часто сьогодні звучить в Україні, що, можливо, краще здатися, можливо, краще щось віддати, та, можливо, якось так, щоб це все минуло і щоб ми далі не гинули. Та, і тут така ситуація трішечки вона схожа, яка написана в 11 розділі. І ми зараз подивимося, як поступив Бог, тому що там написано, що дух Саула, який був, вів цей дух, його підняв. Та? Тобто, давайте читати з вами, розбиратися, що написано в 11 розділі. Незабаром виступив аммонієць Нахаш і вчинив облогу проти Явеша Гілеадського. Всі мешканці Явеша запропонували Нахашу укласти з нами угоду, і ми будемо служити тобі. Оце, до речі, що сьогодні дуже часто люди кажуть, давайте укладемо якусь угоду. Так, але якщо вас хочуть знищити, якщо хочуть знищити вашу культуру, вашу особистість, якщо хочуть знищити вашу націю і те, чим ви являєтесь, так, то, звичайно, це абсолютно ніяка угода цьому не допоможе. Так? І послухайте, що каже Амонієць Нахаш. Але Амонієць Нахаш відповів: гаразд, я укладу з вами угоду за умови, що вийму в кожного з вас праве око і наведу цим ганьбу на весь ізраїльський народ. Тобто, оце настільки так низько, так, от людина просто, яка хоче воювати, яка хоче захопити, та, яка хоче знищити інший народ, вона ставить умови, які виконати практично нереально. Та, давайте я вам виколю око. Та? Ну, приблизно так само сьогодні звучать заклики від нашого цього божевільного сусіда, та, який теж вимагає щось, що абсолютно нереальне. Та? Старійшини Явеша сказали йому: дай нам семиденну відстрочку, щоб ми відправили посланців у всі околиці Ізраїлю, якщо не прийде нам на допомогу, то ми віддамося тобі. Коли ж посланці прибули в Гіву Саулову і про все розповіли народові, то весь народ учинив лемент і заплакав. Тим часом Саул якраз йшов позаду своїх волів з поля, і Саул запитав, що сталося з людьми, що вони плачуть. Йому розповіли все, що сказали гінці з Явеша. Коли Саул почув про ті події, на нього зійшов Божий дух. Послухайте уважно, тобто це не його дії, на нього зійшов Божий дух. І він запалав великим гнівом. Послухайте ще уважно. Божий дух, і він запалав великим гнівом. Ви знаєте, сьогодні багато таких псевдохристиян видають себе, якщо вони такі, знаєте, безхребетні, то це Божий дух не працює, та вони люблять всіх. А зовсім ні, тут написано, що Божий дух зійшов, і він запалав великим гнівом. Тобто чому? Тому що сам Бог, та, він не може стояти за брехню, сам Бог не може стояти за неправду, сам Бог не може стояти за зло. Божий дух не може пропагувати зло. Це потрібно зрозуміти. Божий дух не пропагує безхребетність. Божий дух не сказав йому: давай, нехай кожному виколють праве око в Ізраїлі, і на тому все закінчиться. Зовсім ні. Зовсім ні. Все навпаки. Божий дух так привів до того, що він запалав великим гнівом. Саул взяв пару волів, розрубав їх на частини, через послів розіслав у всі Ізраїлеві поселення з наказом: так буде вчинено з волами того, хто не піде на війну разом із Саулом і Самуїлом. Всіх людей охопив Господній страх, тому вони вирушили, як один чоловік. Саул оглянув зібраних у Безеку. Мужів Ізраїлю виявилося 300 тисяч і 30 тисяч мужів із Юдиного племені. Він наказав посланцям, які прибули: скажіть мешканцям Явеша Гілеадського, так завтра, щойно пригріє сонце, чекайте порятунку. Посланці війшли в місто і повідомили про це мешканцям Явеша, і ті дуже зраділи. От вам історія того, як поступив Божий Дух, і історія того, як поступати треба українцям. Так? В жодному разі Божий Дух не сказав їм здатися, віддати щось, так? Віддати своє праве око, так? Дати можливість знущатися над ними. Це абсолютно невірне поняття, яке дуже часто люблять сьогодні транслювати ті, хто не вміють читати Біблію, хто не розуміє, що написано саме в Біблії. Так? Після цього явешські мешканці сказали Нахашу: завтра ми вийдемо до вас, робіть з нами, що захочете. Проте наступного дня сталося ось що: Саул розділив народ на три загони, які вдосвіта раптово проникли всередину ворожого табору і розбили амонійців. Перш ніж пригріло сонце, в результаті залишки їхніх людей настільки розпорошилися, що навіть не було двох разом. Тоді народ сказав Самуїлові: назви тих людей, котрі говорили, хіба ж то Саулові над нами царювати, видай тих людей, і ми їх стратимо. Тобто вони побачили, що Бог є Саулом.
Але Саул сказав: сьогодні не помре ніхто, адже в цей день Господь подарував Ізраїлю спасіння. А Самуїл звернувся до народу із закликом: ходімо, вирушаємо в Гілгал, і там відновимо царство. Тож весь народ вирушив у Гілгал, і там перед Господом у Гілгалі проголосили Саула царем. Там же перед Господом були принесені подячні мирні жертви. Це була велика радість як для Саула, так і для всіх мужів Ізраїлю. Ось така от історія, друзі, про те, чи повинен народ здаватися, чи повинен народ терпіти оці наругу, так, і як на це дивиться Господь. Це дуже важлива тема, і яку потрібно розуміти, та яку потрібно правильно трактувати. Тому що коли людина неправильно говорить і ще й неправильно вчить, то звичайно, що це ні до чого доброго не приведе. Сам Господь Ісус Христос каже, що хто навчить неправильно, та ліпше такому, що ліпше такому не народжуватись. Так? Людина має все стояти за правду, людина має все стояти на боці добра, людина має мати оцю справедливість всередині, це має бути її нутро. Взагалі справедливість – це одна з признаків того, що Дух Святий працює через людину. Та в жодному разі не якесь виляння, в жодному разі не придумування якоїсь оправдання якимось нечистим діям. Цього зовсім цього не має бути, тому що це не є робота Духа Святого, і Дух Святий ніколи не буде захищати неправду. Це, друзі, нам потрібно зрозуміти, і це потрібно нам з вами пам'ятати. Я вас всіх дуже люблю, дякую вам за ще один чудовий вечір, який ми з вами провели. Нехай Господь Бог вас благословляє, нехай буде з вами, де б ви сьогодні не знаходилися. І чекаю вас завтра. Завтра у нас вже середа буде, та ми з вами продовжимо читати першу книгу Самуїла. Я дуже радий, що ви є, що ви знайшлися після перерви тижневої. Так, і нехай Господь Бог вас благословляє, де ви не були. І чекаю вас всіх завтра. Всім вам спокійної, друзі, та мирної ночі.
Ті, хто надію складає на Бога, силу відновлять вони. Крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і змучені не будуть, здаватися не будуть з тобою сильними. Надія долає страх, дає життя, надія. Веди всіх нас, дай нам серця, надія, надія, надія. І коли ворог навколо, не будем боятися, ти перед нами стоїш. Буря і грім нас не будуть долати, почуєм твій голос, як ти Кличеш на хвилі, ми до тебе ідемо і сховаємо очі лише в тобі. Надія долає страх, дає життя, надія веди всіх нас, дай нам серця, надія, надія, надія. І коли віра слабшає твоя, надія підіймає душа моя, і моя віра тепер сильніша. Я стою і знаю, що ти моя надія, долає страх, дає життя, надія, веди всіх нас, дай нам серця, надія, надія, надія.